Ми засвідчуємо свою повагу до наших українців з Латвії. Це Конгрес українців в Латвії. Вони підготували цю допомогу для нашої області, для лікарні. Це одна із лікарень. У нас ще дві лікарні по місту Суми, які отримують цю допомогу. Наші громадські організації, які сприяли цій допомозі. Пріоритетність сьогодні допомоги для відновлення психологічного, фізичного, реабілітаційних відділень, які створені в наших лікарнях, і в цій лікарні теж мається реабілітаційне відділення. Сьогодні на реабілітації знаходиться більше 130 людей, які потребують цієї допомоги. Це обладнання дуже важливе.
В пакеті державному надання медичних послуг з реабілітації як в стаціонарних, так і амбулаторних умовах одним із найважливіших пунктів є це підбір та надання допоміжних та асистивних засобів. Наданий підйомник активний мобільний для переміщення пацієнтів з ліжку в крісло колісне і навпаки. Хочу звернути увагу, що він сучасної моделі, він автоматичний і буде зручним в використанні як для медичного нашого персоналу, так і для пацієнтів. А також сучасні асистивні засоби – це крісла функціональні, ролатори колісні і крісла середньої активності.
Підтримуємо абсолютно все, що передають фонд.
Всесвіт добра, благодійний фонд «Всесвіт добра».
Нам дуже приємно долучитися до підтримки Сумській ОВА. Ми з радістю по можливості будемо ще далі передавати, тому що потрібно підтримувати наших військових.
У нас дійсно комплексне реабілітаційне відділення. Є пацієнти, які теж потребують цього обладнання. Наразі у нас і амбулаторна реабілітація, підписаний пакет, і стаціонарна реабілітація. Тому це величезний вклад в матеріально-технічне оснащення нашої лікарні.
Головне, вам передали. Головне, що воно буде на користь наших і захисників, і наших хворих.
Я впевнений, що наші колеги допомагали і будуть допомагати, а наші фахові лікарі і медперсонал цієї лікарні буде ставити на ноги, буде відновлювати фізичний, психологічний стан наших людей, які потребують сьогодні цієї допомоги.